Добрий день, українці! Продається будинок в селі Карпиловка Київської області Іванковського району. Загальна площа будинку 100 квадратних метрів. Будинок гарний, зроблений євроремонт, з усім необхідним для проживання, спальні без меблів. Заїжджай і живи. Будинок має власну котельню, 4 кімнати, дві роздільні спальні, гостинна, кухня, прохідна кімната, кабінет, прихожа, санвузол, ванна кімната. В кожній кімнаті є піч, плюс українська піч, котельня з твердопаливним котлом і теплоакумулятором на 1000 літрів. Є газовий котел, бойлер, кондиціонер, посудомоєчна машина, є відеоспостереження. Площа ділянки 25 сотих, є кирпичний гараж, бесідка, курятник, фундамент під баню, погріб. Дуже гарна мальовнича природа. Поряд ліс, риболовля, місце для відпочинку дуже гарне, хороша асфальтована дорога. Ділянка під будинком має кадастровий номер, не приватизован. Відстань до Києва 100 кілометрів. Ціна цього гарного будинку 25 тисяч доларів. Приїздіть на огляд, і ви не пошкодуєте. Кого зацікавив будинок, дзвоніть по телефону, вказаному під відео і в першому коментарі. Якщо не буде телефону, то будинок продали. На все добре, українці. Гарних вам покупок!